Ну а зараз з міст Суми, Харків, Київ, Немонежина Світлана.
Іди сюди.
Ну, привіт.
Привіт, одну секундочку. Іди сюди. Маня, іди сюди.
Хто там?
Іди сюди.
Хто там?
Дитина. <laughs> Заходь.
Бозю!
Стій.
Привіт! Як звуть?
Маяк.
Маяк.
Чи мене? Ні?
Ха. Маяк. Маяк.
Світлана, ну на що ви зразу оце пішли?
Чіт-кодю, вибачте.
Ну, ви ж знаєте, що я собача мама, ви ж знаєте, що в мене є Рафік, мій улюблений пес.
О.
Є мать драконів, а є собача мама Леся Нікітюк.
Я...
Світлана, ви виступатимете вдвох?
А прикинь, нет, просто некуда деть.
Я принесла собачий стендап. Я роблю в Києві собачий стендап. Це стендап для собак.
Круто, розкажіть, покажіть вже. Я хочу вже.
Отак одразу. Це до мене приходять глядачі з собаками, а я жартую про собак. Всі жарти про собак.
Круто.
Я думаю, Юра теж зрозуміє, бо у нього дитина, це майже одне і те саме.
Ну, у мене мраморна карликова такса. Да, кілограм 15.
А можна спитати, у кого ще є собаки? Поаплодуйте. Так це собачий стендап. Це...
Світлана, а що ви тут написали, що вам подобається в Лесі Нікітюк? Те, що Леся почала свій шлях з «Розсміши коміка» і з часом очолила ієрархію РК, закривши цикл.
Ну. Ви почали тут, а тепер там.
Тальна карта, що це? Так.
Ну, ви виграли «Розсміши коміка».
Ага. А наступного разу туди, а Валік сюди.
Наступного разу мене Дорофєєва кине, я так розумію. Світлана, у вас буде 1 хвилина для того, щоб виграти 2000 гривень.
Угу.
Ми вам бажаємо успіху.
Дякую.
Поїхали.
У мене дуже милий пес, і я працюю з дому, і це складно, тому що у мене дві нечухані тварини. І щоб ви розуміли, наскільки він милий, я одного разу їхала з таксі, і до нас всю дорогу повертався таксист. Отак. І це не на світлофорах, це просто під час руху. От, і я проста людина, я боюсь простого людського померти в автокатастрофі. Тому я звертаюсь до таксиста, дуже ввічливо прошу, кажу, чи не могли б ви слідкувати за дорогою? На що він дуже агресивно від мене відвертається, хапає відеореєстратор, повертає в салон і каже, потім подивлюсь.
Коли проходиш повз людей з собакою, дуже часто чуєш розмову, і от одна із розмов дуже поширена, кажуть отак: «О, собачка, Люда, а ти ж хотіла собачку?» «Да, хотела, но это ж каждый день надо в 8 утра вставать, куда-то йти». Я їх абсолютно розумію, я те саме думаю, коли проходжу повз людей з грошима. Я думаю: о, гроші, Света, а ти ж хотіла гроші? Хотела, но это ж надо каждый день в 8 утра вставать, куда-то йти.
В тебе є 2000 гривень. Дуже класний старт.
Дякую, дякую. <laughs>
Скажи, будь ласка, чи будеш ти йти на 5 тисяч гривень? Мені здається, так.
Так.
Ти готова, Світлана?
А можна мені секунду зараз?
Да, а вже ж, а вже ж.
Зараз я зрозумію, що я на нервах можу здати.
Не хвилюйся, не хвилюйся, розслабся. Все добре.
Це дуже важливо для мене, це собачий стендап. Це...
Це справа всього мого життя.
Окей, давайте.
Готова?
Так.
Поїхали.
Я взяла собаку на початку повномасштабного, тому що в мене вже був кіт, і дуже складно зняти житло з собаками, тому що коли пишеш ріелтору, що в тебе є тварина, він відповідає тобі по класичному ріелторському етикету, цьому смокчи кошачу сечу. Оце. І я наважилась тільки тоді, і зараз ми десь живемо, да, відповідно, не бездомні. От, і як ми листувались з власником цієї квартири, я пишу: а можна з собакою? Він каже: а прийшли фото. Я така: окей, несподівано присилаю фото, і він дуже довго відповідає, я вже нервую, і у відповідь я отримую фото вівчарки і підпис: оце собака. Ну, те, що у тебе, ще подумаємо. Це декоративна порода, і на нього треба дуже багато грошей, тому я, коли погоджуюсь на якісь роботи заради стрижки і манікюру собаки, я почуваюсь папіком. Я отримую шкуру, так, і <laughs> погоджуюсь на всілякі халтури, будь-які, щоб у моєї собаки був манікюр. І манікюр для собаки – це не те, що якась там красота, там, да? Це для здоров'я, це щоб у нього лапка не поламалась об землю.
А що таке може бути, да? Якщо будуть длинні ногтики, да, чуть-чуть заціпиться і впаде, да?
Без манікюра.
От ви кажете собачий манікюр, а у собак не педикюр, вони же ноги, не?
Це лапи, а не ноги, Валік.
А, лапи.
Це лапікюр.
Боже.
Іди сюди. Скажи гав. Скажи гав. <laughs> І дай руки. От у нього руки.
Вау.
Ну, та треба було на хвилині це показувати.
А...
Він дуже милий у вас.
Ми знаємо тепер, куди треба йти на собачий стендап. До вас.
До нас. Приходьте.
Всі, хто мають домашніх улюбленців, ви знаєте, в Україні з'явився перший собачий стендап. І ось його організатор.
Дякую.
Світлана, ми вам дуже дякуємо. Особливо дякують вам всі собачки, які подивились цей стендап перед телевізором.
Дякуємо вам. Дякую.
Дякую вам дуже. І до зустрічі.
Дякую. До зустрічі.
До зустрічі.
Па.
Пока-пока. Маяк, пакет!
Зроби, щоб комік сміявся.
І під столом валявся.
Це дуже прикольно, коли собака не на повідку, а просто з тобою тусується.
Ну так само, як біля мене Ткач.
Повідок не треба.
Все супер. Збрешу, що я не засмутилась, трошки засмутилась. Та і все, що сказати. Бросаю комедію.